Є в мене товариш. Назвемо його, щоб не палить по повній, наприклад, Коля. На перший погляд, звичайна людина. Однак лише сядьте з ним випить і зрозумієте, що опинилися в компанії не просто незаурядної, а унікальної людини. Річ у тім, що в процесі поглощення алкоголя Колян ніби перероджується в представників різних регіонів нашого багатостраждального краю. А отже той, хто сідає з ним пити, потрапляє в якийсь міфічно-етнічний простір і від келиха до келиха мандрує державою, спілкуючись з різними місцевими колянами. Оскільки сам Колян з центральної України, то на початку вечора над столом плине вишукана і неперевершена полтавська вимова. Перші тости Коляна завжди високохудожні. Давайте, друзі, піднімемо та й перехилимо цю повну, як наш повноводний Дніпро, чарчину за всіх славних синів нашої неосяжної країни. Далі, десь біля третьої-четвертої, за столом з'являється Колян Харків'янин. Це такий собі метикуватий гаїшник, який вважає, що тост має бути коротким, як наказ або постріл, крякає після кожної випитої чарки і голосно хрустить гурком. Фінал поневірянь Миколиної душі Харківщини завжди один. Ну, будьмо. Далі, коли більшість компанії вже не може продовжувати, Коліна душа вторгається в Донбас. Тут тости здебільшого уступають місце історіям за жизнь та з'ясування питань штибу «ти мене поважаєш?». Пряму мову неможливо навести, бо це швидше набір усіляких приплямкувань, мичання, ричання, насвистування вийшов степ Донецького. Далі, коли дві пляшки – це багато, три замало, іде невеличкий момент просвітлення, і за столом з'являється іронічний і дотепний Коля Одесит. Щоправда, через те, що його <laughs> сприйняття часу не співпадає з іншими, він виглядає дещо заторможеним, а отже весь його іронізм і дотепність, окрім нього самого, ніхто не сприймає. «Дошло? Дошло? Ти жирафа п'яна!» – допитується у співпляшника Коля. «Отож, ха-ха, от за це й пропоную дьорнути». Якщо Коліна душа не лишається цього вечора в Одесі і не заспокоїться та не засинає десь в районі траси здоров'я, то той, хто доживає до цього моменту разом з Колею, переноситься в кольоровий і барвистий карпатський край. Батяр Миколай сипле говіркою, щось декламує та співає. Рухи його різкі, слова швидкі і майже незрозумілі. Здається, що за столом не Микола, а який наш прапрабог, що спустився по горах з верхнього царства, щоб донести до нас істину. Слава Ісу, народе, щастя, здоров'я, много літа всім. Най живе Гуцулія. Будьте всі уважні, любіть тата, маму. Зважайте один на одного, тримайтеся купи.
Якщо й після цього Коліна душа рухається країною, то я цього не бачу. Не доживав. Зазвичай цей самий край, після якого Колян поринав чи в об'яття Морфея, чи пірнав прямісінько в нірвану. А на ранок, до першої пляшки пива, яка повертала його душу на рідну Полтавщину, він був чи то мадяром, чи то румуном з Закарпаття. Принаймні зрозуміти щось з його розмови було нереально. Бар, блін. Врешті махав рукою Коля, вставав і сам ішов до холодильника. Кілька ковтків, і він вже повністю готовий повторити свою мандрівку країною від початку. Оце людина.